Привіт, ну що, ви там? Та норм потихенько. Так нам нові танки дали, цілих дев'ять штук. Прикинь! Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще два тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. <ривіт> так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента тебе пропустять. Ну, да, студент, то мій позивний такий скажи, що ти до студента тебе пропустять. Так. Девіть там. Так, так. Дев'ять Розівка. Грозівка. Розів <свят> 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 Студент. <свят> Студент, <свят> Студент. <свят> сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує. ПИЛЬНУЙ